Читали історію про те, що здати окуповані території в оренду на 50-100 років?
Ні, я таке не чула.
Да. Коротше, я це вчора розбирав, це класний геніальний план Трампа. Здать в оренду території окуповані, типа третій стороні, йому. Плюс-мінус, через якийсь фонд. Типа Росія, типа Росія.
А, ну, Да, ну і що тоді? І що? І Росія скаже: "А, ну якщо це Трамп, то ми уйдемо", да?
Ну, Ну, типа, дивіться, так же Росія не і зараз все рішається. Давайте підемо кажуть, чи зараз іде діло до того, щоб Росія так закончилась війна, щоб вона наче й не проіграла, все-таки, що вона молодець, що вона серйозно.
Конечно, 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 сейчас іде, да, я дивилась неоднократно, да, да, давайте.
О, Да, і Трамп заявив,
Чи хоче Запад, там, наприклад, да, щоб Росія проіграла, що хоче? Ні, ні, ні. Вони хочуть красиво, да, красиво обставити, що це конец. Тобто ти не відступаєш, от, но красивий конец сделать. І це маніпуляція для красивого конца.
Мгм. Да.
Красивий конец.
І тут Трамп пропонує, це коли Віткофф був там, він Путіну запропонував, їм наче це сподобалось, але не факт. Я думаю, що не сподобалось. Типа, Україна, це ж українські території по закону світу, да, ось дає в оренду окуповані території США на 50-100 років. За цей час, понятно, що якщо там територія США, то росіяни з нею не будуть воювати, а росіяни, типу, кажуть: "Ну що ми зробимо? Ну, така ситуація, ми так потихеньку уходимо, ми з НАТО воювати не можемо, Росія, конфлікт прямий з США, ні, ні, ні". Отакий взагалі сценарій возможний?
Ну, трошки иначе він буде, він трошки не такий буде. От, да, ну не такий.
О, Хорошо.